Вітаю вас, малята! Нас сьогодні запросили у гості. Ви знаєте, що треба зробити, коли приходите в гості? Ну, спочатку треба привітатися. А як треба поводити себе в гостях? Так, треба поводити себе чемно, не кричати і ні з ким не сваритися.
Королева фруктів я, всі вони моя сім'я. Фрукти є у мене різні, всі вони смачні й корисні. Зі мною хочете пограти, в кошик фрукти позбирати.
Що нам потрібно робити?
Ми вирушаємо в подорож. На станціях вам треба виконати завдання. Коли завдання буде виконане правильно, ви отримаєте фрукт у кошик. Якщо станцій 3, скільки фруктів має з'явитись у вас в кошику? Так, правильно, 3.
Вирушаємо. І перша зупинка у садівника. Привіт! Всі ми знаємо про корисні овочі та фрукти. А чи знаєте, де вони ростуть? В саду чи на городі? Впізнали? Що це? Груша. Де вона росте? В саду чи на городі? В саду, молодці. А це що? Помідор. Де він росте? В саду чи на городі? На городі. Молодці. Кукурудза де росте? В саду чи на городі? На городі, розумнички. Слива де росте? В саду чи на городі? В саду, так, молодці. Картопля де росте? В саду чи на городі? На городі, розумнички. Капуста де росте? В саду чи на городі? На городі, молодці. Яблучко де росте? В саду чи на городі? В саду, розумнички.
Діти, ви такі молодці, і ви отримуєте яблуко.
Покладемо його в кошик, рушаємо далі. Наступна станція в гостях у кухаря. Що можна приготувати з фруктів? Так, можна зварити смачний компот, або зробити сік, або приготувати фруктовий салат. А що можна приготувати з овочів?
Можна приготувати овочевий салат або суп, або борщ.
Молодці! Щоб отримати ваш фрукт, відгадайте загадку. Їх люблять дорослі і діти, і мавпочки всі на світі. На пальмі вони дозрівають, з жарких країн до нас припливають. Так, це банани.
Покладемо його в кошик, рушаємо далі. Третя зупинка у саду. Нам треба знайти четвертий зайвий. Будьте уважні, це може бути фрукт, овоч або ягода.
Молодці, дітки! Щоб отримати останній фрукт, відгадайте загадку. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке. На скибочки поділю, своїх друзів пригощу. Так, це апельсин. По маршруту ви прийшли, все, що треба, принесли. Скільки фруктів в кошику? Так, три. Ви молодці, попрацювали вправно, старанно. Фрукти всі змогли зібрати. Дякую, малята, що завітали до мене в гості. Вам сподобалась наша подорож? До скорих зустрічей, до побачення!
Бажаю всім гарного настрою і гарного дня. До скорих зустрічей, до побачення!